Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок Марибор Динамо Київ два нуль. Підопічний Олександра Шовковського перемагають. Голи Герреро та Брагару були єдиними у даному двобої. Ну давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Давайте, друзі, про стартову одинадцятку поговоримо. Динамо Київ, Моргун у воротах, Караваєв, Дячук, Окон, Дубінчак, Рубчинський, Олександр Піхальонок, Андрій Ярмоленко, Саленко, Брагару, Гереро. Ось така стартова одинадцятка у київського Динамо. На другий тайм вийде Гнатенко, Слюбик, Герич та Пономаренко. Вийдуть, відповідно, на другий тайм. Якщо казати про Марибор, то у словенської команди ось така стартова розстановка. Юг у воротах, Хілал, Блаш, Дьордж, Божич, Оджо, Нейч, Мешко, Рекик, Видмар та Мбина. Ось така стартова одинадцятка у словенської е, команди. Е, друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, кияни дуже здорово справді розпочали. Е, підопічні Олександра Шовковського справді дуже здорово кияни виглядали. З перших секунд матчу кияни справді дуже здорово виглядали. Команди, знаєте, такий, знаєте, був середній темп на початку. Е, середній був темп. Е, але все одно динамівці непогані момент створювали. Вони вдалося на двадцять п'ятій хвилині матчу киянам заробити пенальті. Вдається заробити одинадцятиметровий удар київському Динамо. Дуже справді здорово ця атака по лівому флангу пройшла. Якщо не помиляюся, там Караваєв п'ятку дуже здорово відіграв, може помилятися, на Олександра Піхальонка. Олександр Піхальонко збивається, і це абсолютно чистий пенальті. Андрій Ярмоленко підходить до м'яча, Андрій Ярмоленко пробиває та не забиває Андрій Ярмоленко. Супер шанс був у капітана Андрія Ярмоленка для того, щоб рахунок у матчі відкрити, і киянам ще взагалі-то не щастить. Віталій Буяльський два пенальті проти Магдебурга не реалізував. Зараз Андрій Ярмоленко не реалізує пенальті. Потім у футболіста Марибора там був непоганий шанс, був вихід один на один. Дуже непоганий, то справді, та шанс був, і справді та непоганий шанс, але повз ворота пробиває футболіст Марибора. Кияни дуже здорово виглядали, на тридцять першій хвилині кияни знайшли свій м'яч. Олександр Піхальонок переводить м'яч на лівий фланг на Олександра Караваєва, а той е, дуже здорово приймає м'яч. Ні, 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 це не був не Олександр Караваєв, це був Дубінчак, це був Дубінчак, Дубінчак, Дубінчак прострілює. Там дуже справді здорово пройшов по лівому флангу Дубінчак, Дубінчак ось прострілює, Гереро пробиває з розворота, гол! Гол! Забиває Гереро! Пробиває в самісінький ближній кут, а забиває, забиває Гереро! Потужний удар під поперечку, один нуль! Динамо Київ виходить уперед.
Ідеальний удар від Гереро, потужний постріл Гереро, і рахунок матчу відкрито. Після першого забитого м'яча кияни пішли в атаку, забивати ще один м'яч, і кияни його заб'ють. Андрій Ярмоленко дуже здорово розіграв комбінацію з Брагару, дуже здорово Андрій побачив Брагару, і Брагару дуже технічний м'яч приймає, пробиває в самісінький дальній кут, забиває, забиває Брагару. Дубінчак віддає передачу на Пономаренко. Ні, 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 це я помилився. Ні на Пономаренко, звичайно, що. Тому що Пономаренко там... Пономаренко вийде на другий тайм. Це був, напевно, Саленко. Ні, не Саленко, Віталій Рубчинський. Перепрошую, Валентин Рубчинський, саме Валентин Рубчинський віддає передачу на Андрія Ярмоленка, той віддає далі на Брагару, Брагару пробиває в самісінький дальній кут та збиває. Збиває! Рахунок стає в матчі вже два нуль на користь київського Динамо. Рахунок стає вже два нуль на користь київського Динамо. Ну і після двох забитих м'ячів кияни, в принципі, спокійно вже виглядали. Там іще був шанс зі штрафного, щоб третій м'яч забити. Но в кінці кінців перший тайм завершується на користь Динамо. Марибора в другому таймі повністю помінявся склад. Ось в другому таймі, скажімо так, рівна боротьба була, справді, тобто рівний був футбол в другому таймі. Якщо перший тайм, як я вважаю, що перший тайм за київським Динамо, то ось другий тайм був такий рівний, тому що моменти були що у Динамо, що у Марибора. Тобто рахунок міг бути як і три нуль, так і два один. Тому що обох команд, в принципі, були е, непогані справді нагоди, але найнебезпечніше, напевно, був у Дубінчака. Дубінчака на вісімдесят першій хвилині матчу, і справді там був дуже хороший момент у Дубінчака, щоб забити. І справді, це було і справді хвилина так вісімдесят перша. Ну і по-справжньому це був гольовий справді шанс для того, щоб збивати. Ось. А так, в принципі, і у Марибора були такі ж непогані атаки. Тож, я ж кажу, тобто, в принципі, рівний був футбол. Е, ну і справді, до речі, не у Дубінчака то був момент, у Караваєва. Дубінчак то подавав з лівого флангу на Караваєва на ближній стійці. Е, на ближній стійці був Олександр Караваєв, із метрів п'яти е, пробив головою, але не влучив у ворота. А в кінці кінців київська команда перемагає за рахунком два нуль. Дуже-дуже, справді, впевнена гра від киян. Дуже здорово мені сподобався перший тайм у виконанні київського Динамо. В другому таймі більш футбол такий був рівний, але в цілому, в цілому я вважаю, що все-таки по ділу. По ділу перемагає Динамо Київ і усіх уболівальників київського Динамо. Я вітаю киян з перемогою. Коли записується відео, кияни ще зіграють о шістнадцять нуль нуль проти ЦСКА тисяча дев'ятсот сорок вісім. Ну а потім матч з Галатасараєм. Потім і справді виклик очікує київське Динамо. двадцять перше січня, сімнадцята тридцять. Галатасарай Динамо. Сьомий тур Ліги Європи.
Тому і справді в мене є великий оптимізм, тому що, в принципі, ось по цим матчам і сьогодні з Марибором дуже, справді, дуже, справді, приємні враження справ у мене. Гереро мені сподобався, який забив там дуже красивий м'яч з розворота. Брагаро непоганий матч, Валентин Рубчинський, Олександр Піхальонок. Ось. Щось, правда, з пенальті мене часто київському Динамо, але нічого, нічого. Буває таке, буває таке, звичайно, що, що пенальті не реалізовується, ну нічого. Друзі, я вам дякую за увагу. Ось такий матч сьогодні відбувся, але в цілому я вважаю, що по ділу. Динамівці перемагають. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Друзі, ви там бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.